Замовив цей інвертор сьомого січня на AliExpress, обійшовся він мені в двісті п'ятдесят доларів з промокодом, а сьогодні, дванадцятого січня, кур'єр привіз його додому. Такої швидкої доставки з AliExpress у мене ще не було ніколи. На інвертори, зарядні станції потужністю більше трьохсот ват та літій-іонні акумулятори зараз діють митні пільги, які недавно подовжили до першого січня двадцять дев'ятого року. Платити мито за ось таке обладнання не потрібно. Це інвертор Anenji потужністю п'ять кіловат під сороковосьмивольтовий акумулятор. В різних чатах та різні блогери кажуть, що Anenji найтихіші інвертори, хоча з виду звичайний Китай, як і всі інші. Тому, побачивши непогану ціну, я вирішив замовити його, покористуватися ним замість мого ecgsolax, він же daxtromn, він же купа інших брендів, також сороковосьмивольтовий, але на шість і два кіловати. Щодо упаковки, приїжджає він в звичайній коробці. Окрім інвертора, є пакет з інструкцією, є антенка до Wi-Fi модуля та конектори ем сі чотири для сонячного входу. Інвертор вироблений сьомого місяця двадцять п'ятого року. Щодо самого інвертора, детальні характеристики ви бачите зараз на екрані, на наліпці. Має інвертор і фільтри, на відміну від інших, корпус цього фільтра він не пластиковий, а металевий. Знизу у нас чимало цікавого. Нарешті додумалися ставити нормальні решітки на вентилятори. До речі, вентилятори тут вісімдесятиміліметрові. В принципі, вони такі у всіх сороковосьмивольтових інверторів, тому що розмір корпусу їм дозволяє. Зліва бачимо ер ес чотириста вісімдесят п'ять для підключення акумулятора, наприклад, з інверторною JKong B M S. Про це я робив недавно відео. Нижче є вбудований Wi-Fi адаптер, але є жирний нюанс, працює воно через китайську хмару, оновлюються ці дані не супер швидко. Ну, наприклад, мій саморобний Wi-Fi адаптер на Solar to ем к'ю ті ті оновлює дані кожні п'ять секунд. Цей буде оновлювати десь кожну хвилину, а можливо кожні дві хвилини. Тому в цьому відео обов'язково спробую інтегрувати цей інвертор в Home Assistant напряму в локальній мережі. І ще цікавий момент колодки, якщо зазирнути, видно, що вони там такі зелені, товстенькі, товстий провід, ну нехай чотири міліметри квадратних, він сюди влізе з легкістю. А ось ця пластикова накладка, вона по суті є ізолятором. І дуже прикольно, у вас е, ні в якому разі не буде стирчати ні голий провід, ні шматок наконечника, яким ви обтискали провід. Зелені колодки, про які я казав, видно на них такі м, дуже товсті гвинти під плюсову викрутку, тобто злизати їх буде дуже важко. Дбайливо тут на наліпці нам продублювали, що за що відповідає. А для підключення акумулятора до плати використовуються гвинти ем шість. І цікаво перевірити, чи об'єднані тут вхідний та вихідні нулі. Один щуп мультиметра на вхідний нуль, вихід першого виходу, другий вихід.
Нулі тут об'єднані, а це означає, що якщо ви маєте фазозалежний котел, він у вас буде працювати від цього інвертора. Ну і щодо другого виходу. Бачив, як деякі блогери пишуть, що це прикольна функція, круто, що його можна програмувати. Ви можете обрати рівень заряду акумулятора, при розряджанні до якого цей другий вихід відключається. В контексті сонячної електростанції, коли ви влітку живитесь від сонячних панелей, ця штука непогана, бо на цей вихід можна повісити, наприклад, кондиціонер, бойлер і зробити так, щоб вони відключались, наприклад, у хмарну погоду, коли інвертор переходить виключно на акумулятор, щоб сильно його не розряджати. Але в контексті виключно резервного живлення не бачу в цьому ніякого сенсу, бо якщо на той самий бойлер у вас вже є окрема лінія, ви можете її просто в електричному щитку підключити напряму від міської мережі, а все інше працює від інвертора, тобто від акумулятора. Такий самий вихід є і у мого шести кіловатного інвертора, і от ніби прикольно, що воно є, але насправді у себе вдома ну я не знайшов ніякого застосування для нього. На колінці запустив інвертор просто, щоб перевірити, чи він працює, і бачимо, який у нього екранчик. З одного боку він кольоровий, це прикольно, але з іншого боку шрифт у нього ну дуже малесенький. Трошки нижче світиться логотип Anenji, ось він такий зелений зараз. Світиться він різними кольорами в залежності від режиму роботи. З цікавості налаштував Wi-Fi адаптер, потрібно на телефон завантажити додаток Smart E S S. Все це працює через ді ес ес Monitor, це китайська хмара, виробник Abond, він же і виробник ось цього Wi-Fi модуля. В додатку, в принципі, ну дивіться, бачимо, яка у нас ем, навантага, таке новеньке слово. Ну, воно якусь інформацію показує, а головне, що мені дуже сподобалось, можна зайти в керування пристроєм. Тут у нас є три розділи, наприклад, в системних налаштуваннях можна одразу зайти, Buzzer Mode, і ось Beeps Off у мене вже стоїть, тобто я відключив пищалку, і я для цього не лазив в меню. А в самому додатку Smart E S S, окрім головної сторінки і налаштувань, є ще якісь графіки, ще якісь графіки і також якась історія по різним параметрам інвертора. Скинув кришку інвертора, бачимо внутрішній світ. Маємо три термодатчики для температурних захистів. Але от що тут дуже цікаве, два роз'ємчики для підключення вентиляторів. І зверніть увагу, вони чотирьохпровідні. Тобто це, скоріше за все, пе ве ем вентилятори. Не скажу, що це сильно на щось впливає, але все ж таки це відмінність від інших інверторів. А ось і власне те, заради чого я знімав кришку з інвертора, плата комунікації. Цей роз'єм на платі промаркований як ер ес двісті тридцять два, цей ер ес чотириста вісімдесят п'ять, цей, на жаль, не промаркований, але схоже, що це живлення для ось цієї плати. Дві пари оптопар, що ер ес двісті тридцять два, що ер ес чотириста вісімдесят п'ять, гальванічно розв'язані з платою інвертора. В теорії можна і Solar to M Q T T спробувати підключити на ось цей роз'єм, якщо тут дійсно ер ес двісті тридцять два, але, на жаль, я не знаю його розпіновки, видзвонювати її не маю бажання, та й маючи розв'язку оптопарами, хотілося б її все-таки використати. На одному форумі я знайшов інформацію по ось цьому модулю. Більше того, людина навіть змогла прошити на нього ESPHome, тому посилання я залишу в описі, там є і Yaml конфігурація. І якщо ви прям малою кров'ю хочете завести його в Home Assistant, то можна підпаятися до плюс три вольта ер ікс, ти ікс та землі ось цього модуля, звичайно на знятій платі, ю ес бі ті ті ель адаптером зашити сюди ESPHome і в принципі користуватися. Але я вже вирішив гуляти так гуляти. Замість цього модуля хочу використати і ес пі тридцять два, яка має і Wi-Fi, і Bluetooth, а це означає, що вона як по ю ар ті спілкуватиметься з інвертором, так і водночас по Bluetooth спілкуватиметься з моєю батареєю на JK B M S. Таке собі два в одному. Не скажу, що дуже просто, але вдалося зняти ось цей модуль, стояв він ось так, а зі зворотньої сторони на ньому є маркування всіх його пінів. Справа самий верхній контакт — це плюс три вольт, після нього через один це ти ікс, далі ер ікс. А землю ми беремо з лівої сторони ось цей перший великий контакт, ну або другий зверху, якщо рахувати по порядку. і ес пі тридцять два це три вже прошив, все працює так, як і хотів, тобто по ю ар ті воно спілкується з інвертором, а по Bluetooth підключається до моєї інверторної JiKong B M S. Приклад моєї Yaml конфігурації для ESPHome я залишу в описі до цього відео. Також надрукував на три де принтері корпус з таким специфічним кріпленням під ось цей круглий отвір. Через нього ж заходять провода всередину корпусу. По підключенню все дуже просто. Підключаємо нашу і ес пі тридцять два це три так само, як і був підключений попередній модуль. Тобто під'єднуємо три вольти, землю, а також ер ікс та ти ікс так само, як і були під'єднані на рідному модулі. В моїй конфігурації це третій та четвертий джі пі о піни і ес пі тридцять два. шести кіловатний інвертор відпочиває, а Anenji уже на місці. Екран у нас розбитий на чотири таких блоки. Зверху зліва це інформація по сонячній генерації, зверху справа міська мережа, під нею інформація по споживачам, які підключені до інвертора, і знизу зліва акумуляторна батарея. Стрілочками вверх-вниз можна гортати різні параметри, вони змінюються по всім блокам, а якщо хочете змінювати кожний окремо, можна натиснути Enter, обрати блок, який ви хочете там щось змінити, і ось клацаємо, дивимося якусь іншу інформацію на ньому, не чіпаючи інші блоки. Світлодіодний індикатор зараз світиться синім, що означає наявність міської мережі. Тут є невелика логіка, бо ось блок з міською мережою, він у нас синій.
Коли ми працюємо від акумулятора, він світитиметься зеленим. Штука моя ось ця працює. Через Home Assistant можу змінювати налаштування інвертора. Ну і звісно ж, ця ж E S P тридцять два C три по Bluetooth підключена до акумуляторної збірки з JK B M S інверторною. І ось у мене в Home Assistant є інформація з батарейки. Напруга, струм, ну і інформація по секціям. Ну і як бачите, тут є вже патчкорд під'єднаний. Це не той кабель, який я обтискав для шести кіловатного інвертора. З тим кабелем зв'язок взагалі ні в яку не працював. В налаштуваннях B M S я обрав протокол Growatt, а в налаштуваннях інвертора давайте одразу вам покажу. У п'ятому пункті, там де ми обираємо тип батареї Лі чотири. Пробував інші комбінації, ну нічого не запрацювало адекватно. Те, що працює зараз, ну він показує, ось можу, відсоток заряду. Так, ось він коректно показує сто відсотків, але напругу малює п'ятдесят п'ять і два. При тому, що у нас насправді п'ятдесят чотири і три. На верхньому лівому блоку інформація по сонячному полю, і він чомусь бачить двадцять вольт, при тому, що у мене сонця немає, нічого до сонячного входу, ось я вам показую, він збоку, нічого не підключено, але чомусь є двадцять вольт. Погано, що ці фантомні двадцять вольт не заряджають акумулятор. В телеграм-каналі просили перевірити сонячний вхід. Зараз інвертор вимкнений з кнопки і до нього підключена імітація сонячних панелей. Подаю на нього зараз мінімально заявлені шістдесят вольт, і інвертор їх побачив і запустився. Але акумулятор він не заряджає, просто бачить цю напругу. Далі даю йому шістдесят п'ять вольт, і він так само її бачить, але не заряджає акумулятор. Подаю сімдесят вольт на сонячний вхід, також інвертор їх бачить і з'явилося сонечко, і він почав заряджати акумулятор. Тобто мінімальна напруга для початку заряду сімдесят вольт. Але далі він підбирає струм так, що напруга просідає аж до шістдесяти. Тобто він може заряджати від шістдесяти, але заряд все одно стартує при сімдесяти вольт. Так, тепер вимкну йому міську мережу. Дивимося, як він почне гудіти, що нам покаже по потужності на виході у нас сто сімдесят ватт. І він абсолютно не змінює гучність. Ось, до речі, індикатор вже зелений. Вмкнув духовку з мікрохвильовкою, по потужності бачимо майже чотири кіловата. І тут він вже потужно загудів. Вже поруч з ним, ну, трошки проблемно розмовляти. Вимкнув навантаження, так само гудить, попри те, що сто п'ятдесят — сто шістдесят ватт, він ще деякий час здуває температуру.
Ще тут цікавий момент, на інверторі є затримка переходу на міську мережу, тільки що я клацнув автомат, і він ось десять секунд у мене блимала ця іконка, після цього він перейшов. Я, на жаль, не знайшов, де в налаштуваннях самого інвертора це зробити, але через ось цей саморобний адаптер, через Home Assistant я ось це налаштування змінював. Вже кілька днів, як висить інвертор, спостерігав за тим, як працює його охолодження, який він насправді тихий чи ні. Хочу сказати, що перше враження в мене було не дуже позитивним, бо здавалося, що він ну, десь такий самий, як і Pavemero подібні інвертори. Але насправді ні. По-перше, у нього дуже помітно відрізняється логіка роботи вентиляторів. Вони працюють постійно, ніколи не вимикаються, але дуже часто працюють на мінімальних обертах. І враховуючи те, що вентилятори тут ну якісь якісні, бо на низьких обертах вони взагалі не виють. Для прикладу, на всіх моїх трьох попередніх інверторах на низьких обертах вони вили або гуділи на якійсь конкретній частоті, і це було чутно навіть крізь закриті двері. Тобто вони не працюють гучно, але є такий неприємний звук. Тобто, ще раз кажу, вентилятори тут якісні, і от за це Anenji плюс. Заряджаю акумулятор я струмом двадцять ампер, і от по суб'єктивним враженням цей інвертор і при заряджанні тихіший, ніж мій шести кіловатний. Там я також заряджаю двадцятьма амперами. Ну а при роботі від акумулятора, хоч і працюють вентилятори, але вони постійно на мінімальній швидкості, тільки при помітних навантаженнях, там, наприклад, під кіловат або більше, він вже починає розганяти вентилятори. А так вони працюють досить тихо. Тому в підсумку я підтримую ось цю тезу, що Anenji тихий інвертор. Принаймні ось ця п'яти кіловатна модель, яку я помацав, з якою я пожив, вона дійсно тиха, а головне, що вона тиха з коробки. Також за тривалий час експлуатації помітив цікаву особливість, він не тримає постійно float charge напругу. Тобто в мене виставлена п'ятдесят шість вольт bulk charge і float п'ятдесят чотири. І що відбувається? Він заряджає до п'ятдесяти шести, вона падає до п'ятдесяти чотирьох, і він знову починає заряджати до п'ятдесяти шести. І так постійно по колу. Скоріше за все, собака зарита десь в налаштуваннях. Але, на жаль, відключення зараз дуже часті і дуже тривалі, тому у мене реально немає змоги гратися з налаштуваннями, щоб це перевірити. Раптом хтось стикався з цією проблемою, то запрошую в коментарі. Тож мій вердикт такий: цей інвертор прикольний для невибагливого користувача, бо з коробки ми маємо хороше охолодження, маємо інтегрований Wi-Fi модуль, до якого просто з телефону підключаємось і навіть не заходячи в меню інвертора, можемо щось вже налаштовувати. А от для просунутого користувача, який захоче налаштувати зв'язок з батареєю або завести локальний інвертор в Home Assistant, вже починаються квести.
Бо для Home Assistant потрібно буде трошки попаяти плату комунікації. А от комунікація з батареєю в моєму випадку взагалі ніяк не захотіла нормально працювати. Інвертор відображав адекватно лише відсоток заряду. Ось це для мене такий мінус. В іншому хороша робоча конячка, думаю, можна брати такі інвертори. На цьому в мене все. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!